Вибір ідеального рюкзака може бути непростим завданням, враховуючи різноманітність моделей і функцій. Перш ніж вибрати рюкзак, потрібно зрозуміти, для чого він потрібен і які речі будете в ньому носити. Колекція URBAN-EYE від бренду Samsonite – сучасна та функціональна колекція ділових аксесуарів, призначених для офісу. Лінія має на меті оновити традиційний діловий стиль, ідеальний для ділових чоловіків. Колекція URBAN-EYE виготовлена з балістичного нейлону. Балістичний нейлон відомий як надзвичайно щільна тканина. Сьогодні він став дуже популярним вибором для виготовлення рюкзаків, ременів, міцних курток та багато іншого. Рюкзаки URBAN-EYE мають зручний функціонал, який дозволяє швидко та легко організувати робочі документи та комп'ютерні аксесуари. Якщо рюкзак потрібен для перенесення ноутбука, в колекції існує три розміри на діагональ 14, 15 та 17 дюймів. В першому відділенні розташовані ущільнена кишеня для ноутбука та ущільнена кишеня для планшета. В основному відділенні розташована відкрита кишеня та кишеня на блискавці. Можливо розмістити документи формату А4. На лицьовій стороні розташовано дві основні кишені на блискавках, всередині яких є приховані кишені, в одній з них є тримач для ключів. Також є кишеня на блискавці з RFID-захистом. Унікальний матеріал блокує передачу і зчитування даних з усіх електронних ресурсів – банківських карт, водійських посвідчень, ID-карток. Зверху розташована зручна ручка для перенесення. На зворотному боці міцні регульовані плечові лямки, нагрудний ремінь та щільна ергономічна спинка. Нагрудний ремінь щільно фіксує рюкзак на тілі і блокує провисання. В комплект додається набір наліпок з символами та металева бірка, що дозволяє кожному споживачеві персоналізувати свою нову ефектну покупку. На зворотному боці розташована текстильна планка для кріплення рюкзака на висувну ручку багажу. Якщо потрібен рюкзак для подорожі, в колекції є дві моделі. Рюкзак на 15 дюймів об'ємом 22 літра, який можна збільшити до 24 літрів за рахунок відділення для речей.
Також є модель ще більшого розміру на 17 дюймів об'ємом 26 літрів, який має функцію збільшення до 35 літрів. В комплекті до цієї моделі додається пакувальний куб для речей, що робить цю модель найбільш зручною та функціональною для подорожі. Обидві моделі підходять під стандарти ручної поклажі.